Вітаємо вас на каналі Квітка. Сьогодні в нашому огляді три інструменти від BOSCH. А саме чарівна викрутка, потужний ударний дриль та безщитковий лобзик. Все працює на акумуляторах і все з категорії професійних інструментів. Почнемо з цієї універсальної викрутки BOSCH GO3, або можна назвати навіть її шурупокрутом. Насправді, на всі випадки життя. Стане в нагоді меблярам, електрикам, інсталяторам, ремонтникам, комп'ютерним майстрам та й взагалі зручний варіант для будь-яких робіт. І ось чому. Сюди можна ставити будь-які гвинтові насадки. До того ж вони будуть міцно триматися, адже тут надійний механічний фіксатор та магнітний тримач біт. А муфта має 7 ступенів крутного моменту для максимально точного налаштування. Ще один плюс – викрутка має підсвітку. Це супер зручно, коли, знаєте, треба щось закрутити всередині шафи чи в машині. Ну тобто в місцях з обмеженим доступом до світла. BOSCH GO3 в цьому питанні просто знахідка. Причому світлодіод кільцевого типу виступає в якості індикатора батареї. Коли вона сідатиме, діод буде блимати. Що ще тут є? Давайте розглянемо сам інструмент детальніше. Оптимізована кнопка пуску, така, що добре відчувається, випадково не увімкнути. А ще момент. Запустити викрутку можна не лише кнопкою, а й натисканням на елемент кріплення. Також тут є реверс, яким ви обираєте закручувати чи викручувати. Або можна перевести в нейтральне положення, наприклад, для використання інструменту в якості звичайної викрутки чи під час транспортування. Передбачена для роботи з шурупами діаметром 5 мм. Крутний момент тут в діапазоні від 0,1 до 5 Нм, а швидкість обертів 360 на хвилину. USB роз'єм заряджається через звичайний Type-C. До речі, ємність акумулятора в 2 Ах дозволить вам в буквальному сенсі провернути багато за один заряд. Дуже легкий інструмент, всього 320 грамів. Ще з інструментом поставляється 8 біт та подовжувач. І все в ось такому компактному зручному кейсі. Наступний інструмент від BOSCH, який ми сьогодні розглянемо, ударний дриль-шурупокрут GSB 183-LI. Це також універсальний інструмент для професіоналів своєї справи. Підійде навіть для цегляної кладки чи роботи з неармованим бетоном. Завдяки ударному свердлінню, не кажучи вже про швидке закручування гвинтів. Дриль працює на акумуляторах, що дуже зручно не тільки тому, що не треба бути прив'язаним до місця біля розетки, а й в нинішні часи з відключеннями світла. До того ж, інструмент сумісний з іншими акумуляторами BOSCH на 18 вольт. Працюйте з задоволенням де та скільки треба. Роздивимося ближче. Патрон тут повністю металевий, а значить міцний та довговічний. Він дозволяє затискати оснастку діаметром до 10 мм.
Максимальне свердління по дереву та пластику може бути до 35 мм, по металу чи цеглі до 10 мм. Є перемикач швидкостей на 440 та 1650 обертів за хвилину. При тому м'який крутний момент тут 21 Нм, а жорсткий 56. Зручно перемикати режими роботи однією рукою. Якщо затискаємо тут, то закручує. Перемкнули – викручує. Поставили посередині перемикач, заблокували роботу для безпечного користування. Як і викрутка, шурупокрут має світлодіодну підсвітку, що також служить індикатором заряду батареї. Якщо він низький, буде миготіти під час роботи. Якщо ж блимає і в стані простою, значить є якась помилка. Спробуйте перезапустити. Якщо не допоможе, краще проконсультуватись на сервісі. До речі, за порадами і ремонтом різних інструментів, будівельної техніки чи генераторів можна звертатися до сервісного центру «Квітка Сервіс». Ось за цими номерами, які ви бачите зараз на екрані. Але це вам суто для інформації. За цей дриль хвилюватися не варто. Його сучасні електронні функції надійно захищають двигун та ще й продовжують термін роботи акумулятора. Ще одна перевага моделі GSB 183-LI – ударна функція. Тобто одним інструментом можна виконати стільки різних робіт. Завдяки тому, що Bosch додали сюди цю функцію, відповідно і сам корпус зробили міцнішим. А вага тим часом всього 1,5 кг. Тому працювати з інструментом комфортно навіть тривалий час. А тепер подивимося на цей дриль у справі. Меблярі, будівельники, ремонтники, увага! Цей професійний інструмент від Bosch для вас. Безщитковий лобзик GST 183-LI, який також працює на акумуляторах. Те, що треба в нинішній час. Інструмент дуже компактний, тому вам легко буде його транспортувати і працювати ним під різними кутами. Частота ударів тут досягає 3300 за одну хвилину. Довжина ходу штока 20 мм. Дерево він розрізає в глибину на 95 мм, алюміній на 15 мм, а інші метали на 8. Вага інструменту без оснастки всього 1 кг 600 г. Роздивимося лобзик ближче. Ось цим колесом можна обирати швидкість різання і контролювати його цим гачком. Робити хід пилки жорсткіше чи м'якше. І тут виробник передбачив підсвітку. Підніжка у лобзика регулюється. В комплекті поставляється для цього ключ. Цим лобзиком можна різати навіть під кутом 45 градусів. Бачите, який чистий різ виходить? Це завдяки чотирьохступінчатому орбітальному руху леза. Продуктивності інструменту додає і безщитковий двигун. Подбав виробник і про вашу безпеку. Коли змінюєте пилочку чи кут різу, обов'язково затискайте запобіжник, щоб випадково не увімкнути лобзик. А для зручності роботи передбачена ще й функція обдуву. Ну що, як вам ці інструменти від Bosch? Напишіть свої враження в коментарях. Та якщо вам сподобалось відео, не забудьте про вподобайку. До речі, ми робили ще огляд нівелірів від Bosch. Запрошуємо до перегляду. І до зустрічі на каналі Квітка.